Міжнародні сторінки фестивалю. Якось така спроба вже була, і вона, в принципі, була цікава з, з французькими студентами, але ця спроба була дуже сильно залежала, власне, від фінансування, бо це гості, це окрема така програма, окрема організація. Цього року, ну, здається, нам фінансування дозволить, і ми зараз в процесі переговорів з європейськими кіношколами, звідки чекаємо, ну, скажімо так, з кожної там, з двох кіношкол, сподіваємося, що це будуть дві делегації, значить, ну, двох-трьох студентів.
Але, але без Депардьє.
А?
Без Депардьє.
<laughs> Депардьє, боюсь, що... Да. І ну, двоє-троє студентів, хтось з відомих кінематографістів, які саме і плануються їхні майстер-класи. І ще я хотів би ще одну таку сторінку про наших партнерів. Минулого року у нас були, почались партнерські взаємини з, з компанією «Кінотур». І от саме, ця, саме цими днями, ну, своєрідний такий цикл завершується. Їхній грант перетворюється на конкретну роботу. Вони будуть сканувати студентам університету Карпенка-Карого кіновідділення, будуть сканувати їхній матеріал для того, щоб потім працювати з цим в сучасному форматі. Кінотур – це відома, відома фірма, де всі процеси, які необхідно знати студентам, вони там пройдуть і практику, і, і врешті-решт вони матимуть свій матеріал. І я тепер, знову-таки, перед тим, як передам слово, хотів би сказати, що наші взаємини з Держкіно, воно різні назви мало в різні періоди, але вже фактично п'ятнадцять або шістнадцять років. Я от не пам'ятаю, здається, з другого дубля фестивалю, ну, принаймні з третього так точно, це вже була допомога фінансова Держкіно. Спочатку у нас, власне, інших і джерел не було, потім потрошку там почали приєднуватися інші партнери, але внесок Держкіно був постійним. Інша справа, що були важкі часи, були часи легші, і залежно від цього ми там могли, наприклад, міжнародну сторінку, чи там не могли, і або таку програму розширити, або там призовий фонд такий, або малий, або ну і так далі. Цього року М, Держкіно, е, де м, е, теж е, буде е, фінансувати фестиваль е, серйозним внеском. Е, Я дуже вдячний е, Держкіно за те, що не забувають фестиваль.